Добрий день! І ми з України. Добрий день, мої дівчулечки. Добрий день усі люди. Добрий день усі мої підписники. Добрий день усі, хто зайшов на канал. Оце приїхали в Київ. Хочу вам зняти, бо ще ця техніка стоїть. Тут трошки літо ми знімали. Бачите, написано «За Енергодар». Бачите? Оце рашистська техніка. Бачите, досі, досі вона стоїть. Досі, бо тому що, бачите, згорівша. Деякі кажуть, а навіщо це? А навіщо ця техніка, навіщо це дивитися? Розумієте, навіщо? Це ж, бачите, отут були ж люди. Оце ж тут були люди. Рашистки, рашистські морди, по-другому сказати не можу. Але ж вони, отут вони і згоріли. Господи, прости, звісно, от вам за Маріуполь. За Маріуполь. Полтава. Бачите? Але ж ви розумієте, якщо ми не будемо показувати оце, якщо ми не будемо це показувати, то, як вам сказати, треба, щоб люди бачили, яка техніка приходила на нашу українську землю нас убивати. Бачите, це все наші хлопці, які боронять нас, які нас захищають. Оце все вони, оце російська техніка. Горіть вам в аду всім, Господи, прости. Оце наші хлопці палили оцю техніку, розумієте? Наші хлопці, які гинуть за нас, захищаючи наші дні і ночі. Бачите, оце вам що це за... Це ж ракета якась. Це, може, я не знаю, за Бахмут. Бачите, ось вам. Ось вам. А що це за ракета? Навіть не знаю. Не знаю навіть, чи це сатана якась, чи що це. Не знаю. Не знаю. Але українцям, всім людям треба дивитися, що прилітає на нашу українську землю. Бачите? Що прилітає? Що прилітає нас убивати? Ось дивіться, люди, дивіться, що прилітає нас убивати. Бачили? Бачили?
Падлюки такі. Падлюки, падлюки. Оце ці танки йшли на Київ. Розумієте, вони ж хотіли тут Київ узяти за 3 дні. Оце ця нечисть, ось, нечисть оце йшла. Розумієте? Ой, бачили ми їх, як вони по Варшавки шурували. На Бучу ж, на Бучу їхали. А гудуть же ж так же, ще тільки в Бородянку заходять, а вже гудуть. Так що, мама дорогая, оце ці падлюки. Оце ці падлюки. Хлопці, а що це оце таке? Не скажете? Га? Гаубіця, да? Бачили? Гаубіця, хлопці кажуть, артилерійська. Господи Боже мій. Да, дякую. Бачили? Падлюки такі є. Господи, прости. Я сьогодні получу інфаркт. Але треба показувати. Бачили, яка нечисть? Яка нечисть, нечисть приходила нас убивати. І хай люди бачать, треба ж показувати. Ну а як же? А як же? Що оці падлюки, падлюки. Ох ти газ, Господі, яке воно здорове. Мама моя родная. Мама моя родная, ребята. Мама моя родная. Ой, Господі, матір Божа. Падлюки, а це що це таке? Навіть не знаю, Боже. Боже мій, навіть не знаю, що це воно таке. Бачили? Ці такі падлюки такі, бачите, навіть даже іностранці пишуть щось. Це ж не тільки, тут дуже багато людей буває, дуже-дуже багато людей буває. За Чернігів, бачите, за Потьомкіно. Ой, дівчатки, ой, мої люди добрі. Люди мої добрі. А ви не хочете, у мене маленький канал, щось побажати українцям? Як ви думаєте?
Перемоги.
Перемоги? А ну, молодіж, така розумна наша молодіж. Дивіться, оце наша київська молодіж, розумні наші діти, розумні, досвідчені, молоді. А вони прийшли нас оце вбивати на такій техніці. Прийшли нас убивати. За що? Нашу таку гарну Україну.
Як бачите, вони в ній загинули.
Да, молодець. Дякую вам.
Дякую вам.
Героям слава. Оце такі наші українці. Українці наші, розумієте, молоді, такі гарні. Падлюки такі. Господі, прості. Ну, не знаю, Ютуб пропустить. А чому не пропусте? Значить, нас можна вбивати, розумієте, приходить. Боже ж, дивіться, що це таке? Я навіть не знаю. Я не знаю, як це воно називається. Бачили? Не знаю. Ось прапор наш кров'ю описаний. Ой, Боже ж, дивіться, люди, люди, дивіться, це ж вам, бачите, я ж вам не... У мене теж таке є, але не так багато написано.
Бачили, бачили. Загинули за це наші хлопці. Щоб підбити, спалити оцю нечисть, оце за це загинули наші хлопці. Не знаю, що це за техніка, як вона називається. Хай би вони були згоріли. Ну, вони ж згоріли, розумієте, згоріли. Самі не жили. Самі не жили, бачите? Самі не жили. І нас прийшли вбивати. Падлюки такі, Господи, прости. Падлюки, падлюки. Це ж надо? Це ж надо? А скажіть, будь ласка, можете мені сказати на канал пару слів, чи варто цій техніці тут стояти, чи ні? Як ви думаєте? Молодой чоловік, а ну скажіть, варто чи не варто? Я рахую.
То, що вона здесь стоїть?
Да.
Ну так, варто. Вони ж хотіли Київ за 3 дні взяти.
Правильно.
Оце й провели парад у нас.
І хай усі люди бачать, яка нечисть прийшла оце сюди. Молодець, молодець, молодець. Ну, а як, щоб не показувати, правильно? Хай бачать, багато ж приїжджають різних країн. І вони на свої очі бачать, яка нечисть оце прийшла нас убивати. Ми в окупації були теж. Ой, то це для нас. Оце все бачили. Ну, гаубицю я не бачила, а танки шурували по Варшавці ж сюди ж на Київ. Ну, лінія оборони у нас була оце ж на Бучі. А танки, оці БТРи, це летіло, як у себе вдома гуляли. Падлюки такі, Господі, прости. Ой, Господі. Це бачили теж. Тут поставили. А це, мабуть, навіть не знаю, зараз почитаю. Так. Це Кароль Печерський, джерело музей Варшавського повстання. Це під час війни, дівчулі, дивіться. Повстання, музей Варшавського повстання. Бачили? Під час так, війни. А оце вже Азовсталь. Оце під час війни, а оце Азовсталь. Це що вони з цієї Азовсталі робили, як вони її бомбили. Тому що вони зняли, ну цей, слава Богу, живий. Обміняли цього. Обміняли цього позивний Орест. Слава Богу, обміняли. Тому, ой, матір Божа, матір Божа, матір Божа. Це ж, бачили? Падлюки такі. Падлюки такі, Господи, прости. Тому що ось о, І кажуть, що не треба показувати. Треба показувати. Треба все показувати і розповідати, щоб люди знали і бачили, яка нечисть приходила нас убивати. Тому треба це знати, пам'ятати, тому що це не можна прощати. Я не знаю, таке прощати не можна. Я ж вам кажу, їздили у нас як... Ну, оце таке не було, це я не бачила, не буду казати. І гаубицю я цю не бачила. Це я теж не бачила. Це брехати не буду. А оце ці танки, ох, як вони гудуть. Вони вже в Бородянку заходять, а вони гудуть так, що мама не горюй. Падлюки такі. Оце ці ракети, навіть не знаю, які. Розумієте, так що отак. Ви хотіли в Київ попасти? Ви попали. І дивляться на вас увесь світ. Приїжджають і дивляться на вас у Києві. Так що слава нашим Збройним силам, слава Україні і смерть ворогам. Україна понад усе.